Українці наярмаркували понад триста два мільйона гривень. Селяни відкривають тепличний сезон, а вітчизняні птахівники готуються експортувати курятину. На ярмарку кожен українець може знайти все, що забажає. Тут овочі і фрукти, м'ясомолочні продукти, риба, мед, солодощі та інша випічка з усієї України. В січні українці, які вже традиційно віддають перевагу ярмаркам, купили на них тридцять шість тисяч тонн продукції. Селяни ж вторгували ні багато, ні мало понад триста два мільйона гривень. За такі кошти можна з легкістю придбати майже дві тисячі тракторів вітчизняного виробництва.
На ярмарці вже такі приходять люди постійні, люди задоволені ярмаркою.
Тут селяни продають харчі, вироблені власними руками, за цінами приблизно на десять відсотків нижчими, ніж на ринку. Тож покупці мають змогу отримати якісний та недорогий продукт.
Мне нравится, ассортимент большой, хороший. Можно, можно покупать. Я считаю, что хоро- хорошая продукция.
У Міністерстві агрополітики переконані, що ярмарки допоможуть сільгоспвиробникам швидко та вигідно продати свою продукцію в обхід посередників. Споживачі ж зможуть придбати якісний товар без націнок.
Ми проводимо виїзні ярмарки інтенсивно, проводимо їх по всіх регіонах держави. І ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні і для споживача, і для сільгоспвиробника мати таку активну фазу проведення виїзних ярмарок.
Майже на п'ять тисяч тонн збільшилося виробництво круп в Україні, тобто раціон кожного українця збільшився на порцію каші. Сьогодні одним із ключових виробників круп є Державна продовольчо-зернова корпорація України. Тож, аби каші були якісними, на філіях корпорацій перш за все дбають про сировину. Овес та інше зерно ретельно відбирають та досліджують у спеціальних лабораторіях. Тут фахівці визначають сміттєву, зернову домішки, а також вологість та вміст чистого ядра.
Розмелене зерно зважене по на дві паралельні наважки по п'ять грам, як попереду ви бачили, наважки важилися, ставляться у сеші для висушування на шістдесят минут. Потім, якщо вони висушать, охолонуть, їх опять же зважують, тарують саму бюксочку, стільки вона, і далі визначається по формулі, по формулі вміст вологи.
Після усіх досліджень зерно відправляється до цехів, де на нього чекають очистка, сушка та переробка у круп'яні суміші.
Не каждая зернина попадет на это предприятие и в конечном итоге попадет на стол нашему потребителю. Это долгий процесс, ответственный процесс, которому, который мы всегда Относимся серьезно, а также скрупулезно подходим к своей работе.
Асортимент круп та каш на полицях магазинів шалений. Тут і вівсянка, і манна крупа, і пластівці.
Вот я, например, очень люблю овсянку и гречку. А, И, и я там неделю могу сидеть на одной овсянке и чувствовать себя при этом хорошо.
Крупи – продукт корисний в усіх аспектах. Дієтологи кажуть, за вмістом незамінних кислот деякі види круп близькі до продуктів тваринного походження, насичені клітковиною та містять мінімум вуглеводів.
Крупы – это один из немногих продуктов, которые содержат в большом количестве минералы, минералы, э, такие, например, как калий, железо, марганец, медь, селен.
Все необхідне для нового аграрного сезону в зерновому господарстві, тваринництві та птахівництві буде представлено на виставках «Зернові технології» та «Агро Енімал Шоу». Понад чотириста компаній-учасниць із двадцяти п'яти країн світу представлять сільськогосподарську техніку і обладнання для зернового господарства, тваринництва та птахівництва, насіння, добрива та багато іншого. Чекаємо на вас з дванадцятого по чотирнадцяте лютого у виставковому центрі «Київ-Експо Плаза», вулиця Салютна, два Б.
Тепличний сезон відкрито, а тому всім охочим зараз вирощувати овочі можна починати облаштовувати такі споруди та висаджувати розсаду. Пан Олег змайстрував теплицю власними руками за півроку. Стіни зробив із двошарової поліетиленової плівки, каркас із дерева. Обігріває конструкцію пічка, що працює на дровах. Загалом на спорудження чоловік витратив тридцять тисяч гривень.
В начале февраля я высаживаю рассаду, ставлю лампы, добавляю света. И в начале мая у меня уже полностью вся зелень.
Професійна теплиця коштуватиме більше двохсот тисяч гривень за один квадратний метр. Мінагрополітики компенсує фермерам половину витрат. А також цього року відомство прогнозує, що в експлуатацію введуть п'ятдесят два гектари нових тепличних комплексів, а це як сімдесят великих футбольних полів.
Ми також рухаємось до самозабезпечення овочами закритого ґрунту, активно розбудовуючи теплиці.
Початківцям експерти радять вирощувати зелень або ж ті культури, яких на ринку поки що недостатньо. Так вони уникнуть конкуренції з великими агрохолдингами, які, до речі, мають найбільшу врожайність овочів – до сорока кілограмів продукції з одного квадратного метра. Ростуть рослини у такому спеціальному мінераловатному субстраті, до якого під'єднуються ось такі системи краплинного зрошення, а також тут майже цілий рік працює опалення. Кількість поживних речовин, якими живиться рослина, а також температуру повітря та ґрунту, вологість та освітлення контролюють спеціалісти за допомогою комп'ютера.
Звичайно, керують цими процесами досвідчені спеціалісти, агрономи, технологи, керівники цехів, які задають програму В комп'ютер. Комп'ютер нам допомагає відслідковувати.
Плодоносять рослини у таких теплицях вісім місяців, і врожай тут не залежить ні від природи, ні від погоди. А це дасть змогу забезпечити українців овочами закритого ґрунту вітчизняного виробництва на цілий рік. Держветфітослужба перевіряє відповідність української курятини європейським стандартам. Кращі птахівники отримають єврономери та можливість експортувати свою продукцію до ста п'ятдесяти країн світу. Головна вимога до виробників – наявність європейської системи якості та безпечності продукції, а також її дієвість.
Це колосальна можливість на сьогоднішній день. Не тільки Є С країни відкриваються, відкриваються майже, майже вісімдесят відсотків країн, які можуть на сьогоднішній день імпортувати нашу птицю.
У разі незначних відхилень від регламентів і директив Є С, фахівці Держветфітослужби надають теоретичну та практичну допомогу. І ця дорадча робота безкоштовна, адже відкриття нових ринків – це справа іміджу всієї країни, кажуть в Мінагрополітики.
Цей факт свідчить про те, що Україна є повноправним гравцем на ринку харчової продукції у світі і на просторі Європейського Союзу. Раніше недосяжний рубіж наша високотехнологічна галузь птахівництва подолала.
Як отримати дотації за збереження молодняку великої рогатої худоби у дві тисячі тринадцятому році? Таке запитання цього тижня найчастіше задавали селяни фахівцям консультаційного центру Мінагрополітики.
У минулому році господарників найбільш цікавила дотація за утримання та збереження молодняку В Р Х. У цьому році дана програма буде діяти, але термін подачі документів та суму виплат буде відомі після п'ятнадцятого лютого.
Продукція рослинництва та тваринництва, сільськогосподарська техніка та інноваційні технології виробництва – все це та багато іншого до уваги вітчизняних аграріїв на спеціалізованій виставці ярмарку «Україна аграрна дві тисячі тринадцять», яка відбудеться з двадцять першого по двадцять третє березня у національному комплексі «Експоцентр України». Кабмін призначив нового генерального директора Аграрного фонду, тож відтепер цю установу очолюватиме Олександр Кирюк, а екс-керівник Аграрного фонду Ігор Якубович став головою правління ПАТ «Державна продовольчо-зернова корпорація».
Самодостаточный коллектив продовольственной зерновой корпорации, самодостаточные директора элеваторов для того, чтобы выступить в роли оператора. Мы познакомимся ближе и за работу.
До того ж, цього року Аграрний фонд збільшить на сорок відсотків обсяги щомісячних поставок борошна до хлібопекарень. Бажання купувати в цій установі борошно виявили вже дев'яносто дев'ять вітчизняних виробників хліба з шістнадцяти областей Криму та Сімферополя. Зараз Аграрний фонд продовжує укладати угоди з хлібопекарськими підприємствами інших областей.
Україна залишається в першій п'ятірці експортерів зернових у світі. Найбільше вітчизняні аграрії поставили на зовнішні ринки кукурудзи – сім і три мільйони тонн. Друге місце за пшеницею, її вивезли майже шість мільйонів тонн. Окрім того, з України відправили вантажі ячменю та жита. Користуються попитом також ріпак, соя та соняшник.
Вантаж повинен відповідати фітосанітарним вимогам тієї чи іншої країни, до якої ми експортуємо його. Ряд країн виставляє в основному відсутність в живому стані тих чи інших шкідників. На це спрямована процедура фумігації, організації контролю за роботами за нею проводять наші фітосанітарні інспектори.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок, на рік – сорок вісім гривень дванадцять копійок.
Все необхідне для нового аграрного сезону в зерновому господарстві, тваринництві та птахівництві буде представлено на виставках «Зернові технології» та «Агро Енімал Шоу». Понад чотириста компаній-учасниць із двадцяти п'яти країн світу представлять сільськогосподарську техніку і обладнання для зернового господарства, тваринництва та птахівництва, насіння, добрива та багато іншого. Чекаємо на вас з дванадцятого по чотирнадцяте лютого у виставковому центрі «Київекспоплаза», вулиця Салютна, два Б.
Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво», в якому ви можете дізнатися, як зробити курячий бізнес безвідходним та корисним для свого городу. Про це читайте у статті «Птицевод и земледелец. Деловые партнеры». А у свіжому випуску журналу «Пропозиція» ви ознайомитесь із новими технологіями вирощування зерна. Про це читайте у статті «Стриптіл шляхом проб і помилок». Понад три з половиною мільйони українців відвідали оптові ринки сільськогосподарської продукції. Про те, в яких містах зараз працюють такі установи та коли і де Мінагрополітики планує відкрити нові О Р С П, пише інформаційне агентство «Agronews». Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства Agronews крапка ю а. Якщо ви хочете поділитись із нами своїми пропозиціями щодо розвитку аграрного сектора, або ж ви хочете розповісти українцям про свій позитивний досвід роботи у цій сфері, ми чекаємо на ваші листи за цією адресою.